Примусове громадянство Сімферопольський суд не дозволив кримському активістові Олександрові Кольченкові зберегти українського паспорта. У травні Кольченка затримала ФСБ, приписала йому членство в правому секторі і звинуватила в підготовці теракту. Разом з ним тоді затримали ще чотирьох кримців, серед яких український режисер Олег Сенцов. Під час судових слухань несподівано російська міграційна служба нав'язала Кольченкові російське громадянство, хоча той ніколи заяви на нього не писав. Адвокати активіста намагалися через суд вибороти право Кольченкові залишатися громадянином України, але суд позов відхилив.
Получается, автоматически признав его гражданином Российской Федерации, его автоматически лишили гражданства Украины, что является недопустимым, это противоречит нормам международного права.
Оскаржувати рішення районного суду адвокат має намір в апеляційному, так само як і Сенцова. Кольченка після затримання етапували до Москви і там нині утримують у СІЗО. У грудні тамтешній суд продовжує термін ув'язнення активіста до 16 квітня.